Я до млина, до млина.
О,
А у млині новина, новина.
і мерщі, я завжди вила їсти.
Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, хороший, меле гречку без.
Такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. Да?
Що, що він меле, ще й товче, ще й товче, обвернеться за плече, за плече.
Обернеться за плече, за плече, такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, мелко без грошей.
Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей. Що він меле, шеретує, шеретує, обвернеться, поцілує, поцілує, такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний, такий, мамо, хороший, меле гречку без грошей.
Ще рятує.